Сучасні світові тенденції розвитку оздоровчого та медичного туризму, ринкові центри та напрями діяльності. Розглянемо приклади найбільш розвинутих центрів оздоровчого та медичного туризму світового рівня за напрямами їх діяльності. Оздоровчий туризм у Таїланді. Міжнародні експертні агентства за підсумками дві тисячі дев'ятнадцятого року, передковідного року, поставили Таїланд до п'ятірки країн, які надають кращі можливості для іноземних пацієнтів та інвесторів. Медичний туризм країни останніми передковідними роками показував високі темпи зростання. За офіційними даними, двадцять відсотків усіх іноземних туристів – це учасники медичного туризму. У дві тисячі дев'ятнадцятому році з медичною метою Таїланд відвідали один і вісім мільйонів туристів. тридцять три відсотки з них – громадяни С Ш А, двадцять дев'ять відсотків – представники Китаю та вісімнадцять відсотків – туристи з Японії. Сукупний дохід клінік становив понад два мільярда доларів. Показово, що вартість послуг однакова для іноземців та мешканців країни. тридцять п'ять госпіталів країни мають міжнародну акредитацію, що в півтора рази більше, ніж у Сінгапурі. Тут практикують унікальні методики, що об'єднали давні вчення Сходу із західними методами. Окрім якісних медичних послуг, туристів приваблює можливість відпочити біля чистого моря. Таїланд відомий своїми курортами, наприклад, курорт Чівасом постійно входить до першої тройки спа-курортів світу. Тут туристам пропонують понад сто двадцять різних процедур, а також програми з догляду за здоров'ям та зовнішністю. А більше половини лікарів у Таїланді говорять хорошою англійською мовою і прагнуть пройти стажування в європейських клініках. Основним інвестором галузі у Таїланді виступає держава. Оздоровчий туризм у Таїланді спрямований зазвичай на традиційну тайську медицину. Така медицина не пов'язана з лікарями та не використовується у звичайних медичних закладах. До такої медицини можна віднести спа-курорти. В Таїланді найширший спектр оздоровчих процедур. Оздоровчий тайський масаж, акупунктура, точковий масаж, йога, медитація, ароматерапія та багато інших.
Найвідоміші оздоровчі курорти Таїланду знаходяться в регіонах країни Бангкок, Хуахін, Пхукет, Чангмай, Самуї, Крабі. Оздоровчий туризм у Чехії. За даними Чеського туристичного управління, Чеська Республіка стала улюбленим місцем для європейського лікувально-оздоровчого туризму. Протягом багатьох років країна була визнана не лише доступною за ціною для догляду, а й історично відмінним рівнем медицини та якісної освіти чеських фахівців та медичного персоналу. Крім того, краса країни, гостинність мешканців, унікальна культурна спадщина, місцева кухня та вишукані чеські курорти усі разом створюють гармонію, до якої прагнуть люди з усього світу. Чеська Республіка підкреслює безпеку напрямку медичного туризму, безпечне місце, де ви отримаєте найкращу турботу. Чеська традиція курортного лікування належить до найстаріших у Європі. Пропонують оздоровлення з використанням цілющих сил природи, мінеральних вод. Пацієнти отримують питні курси, ванни, інгаляції, підводні масажі, грязі та торфи, з яких роблять примочки, компреси та ванни, газів, які використовуються для уколів та сухих ванн, а також благотворний вплив клімату та чисте повітря курортів. Чеське туристичне управління вказує вісім причин, що виділяють Чехію як лідера курортно-оздоровчого туризму в Європі, а також для поїздки до Чехії за медичною допомогою. Конкурентні ціни, високий рівень догляду, відповідні дати лікування операції, наявність новітніх технологій та медичних процедур, суворі гігієнічні норми, найвищі стандарти безпеки пацієнтів під час госпіталізації, супутне курортне лікування та природні лікувальні джерела, широкий спектр дозвілля, культурні та природні пам'ятки, багата історія як для пацієнта, так і для його особи, що супроводжує. Найвідоміші оздоровчі курорти – це Карлові Вари, Маріанські лазні, Франтішкові лазні, Яхімов, Лазни Білоград або Лугачовіце. Оздоровчий туризм у Індії представлено і медичним, і велнес-туризмом. Індія надає медичні послуги іноземним туристам на суму два і три мільярда доларів на рік. Головні причини підвищеного попиту на лікування в Індії – висока якість медицини та низькі ціни. Пацієнти індійських шпиталів отримують такий самий рівень медичного обслуговування, як в Ізраїлі, Німеччині та Туреччині, але за більш приємну вартість, бо різниця в ціні та й самі послуги становить сорок-сімдесят відсотків. Така суттєва відмінність пояснюється тим, що клініки Індії працюють з ліцензійними аналогами американських препаратів Їх виготовляють місцеві фармацевтичні компанії. Закордонних пацієнтів Індії приймають приватні клініки. Державні лікарні лікують виключно місцеве населення. Усі приватні шпиталі країни сертифіковані Національною радою оцінки постачальників медичних послуг. Сертифікат підтверджує відповідність клініки світовим стандартам якості. тридцять чотири клініки країни отримали акредитацію Міжнародної комісії за високий рівень оснащеності, кваліфікацію фахівців та безпеку медичних послуг. Найпопулярнішим напрямом медичного туризму в Індії є трансплантологія. Тут офіційно дозволено прижиттєве донорство. При цьому пожертвувати матеріал можна лише безкорисливо. Торгівля людськими органами заборонена законом. Розвитком цього напрямку в Індії займається Національна організація трансплантації органів та тканин. Індійські трансплантологи проводять найскладніші операції з пересадки підшлункової залози, печінки, комплексу серця, легені. Щорічно в Індії виконують двадцять п'ять тисяч таких процедур. Для порівняння, у Німеччині проводять близько п'ятнадцяти тисяч пересадок, у Білорусі не більш трьохсот. Трансплантація нирки в Індії коштує близько тринадцяти тисяч доларів, тоді як та ж процедура буде коштувати до трьохсот тисяч доларів у С Ш А. Пакет трансплантації включає передопераційні медичні огляди, консультації та подальше спостереження, операції та гонорари хірурга, анестезіолога та ліки. У пакет також входить трансфер, перебування пацієнта у лікарні, їжа та харчування для одного супроводжуючого. Головний легендарний трансплантолог Індії Мохамед Релла. Він увійшов до книги рекордів Гіннеса за пересадку печінки п'ятиденній дитині. Доктор Релла провів найбільшу кількість пересадок у світі – чотири з половиною тисячі. Індія стає все більш популярною не лише серед азіатських і європейських жителів, а й серед африканців, які шукають лікування за кордоном. Близько сорока тисяч жителів Нігерії, Конго та інших країн Африки відвідали Індію у дві тисячі сімнадцятому році. Половина з них за медичними показаннями, такими як операція з трансплантації, заміна суглобів та стоматологічна хірургія. У дві тисячі сімнадцятому році на медичний туризм в Індії африканці витратили один і три мільярд доларів. Оздоровчий велнес-туризм представлено у Індії дуже широким переліком. Аюрведа, різні а, види спа-масажу, ароматерапія таласотерапія. Холістична медицина, досвід ретритів і медитації найбільш поширена у Ришикеші, який відомий як столиця йоги Індії, де йога-туристи мотивовані духовною природою призначення.
Прикладом країни, яка не входить у топ десять, але стрімкими кроками, спираючись на природно-ресурсний потенціал, розвиває напрям оздоровчого, медичного та велнес-туризму, є Йорданія. Оздоровчий туризм Йорданії останніми роками переважно асоціюється з медичним туризмом через рішення активно просувати цей сектор. Більшість медичних установ Йорданії акредитовані як вітчизняними і міжнародними організаціями. Стоматологічний туризм – один з найбільш швидко зростаючих секторів медичного туризму. Тим не менш, інші форми оздоровчого туризму, наприклад, гарячі джерела, мають набагато довшу історію в оздоровчому та спа-туризмі, особливо на Мертвому морі. А Мертве море є одночасно ресурсом і дестинацією. Це найбільший, найнижчий і найсолоніший природний курорт у світі, а відомий своїми цілющими властивостями протягом тисяч років. Море знаходиться між Іорданією, Ізраїлем і Палестиною з показниками чотириста шістдесят два метра нижче рівня океану. Тут цілий рік жарка погода, збагачена киснем атмосфера, лікувальне сонячне випромінювання, багаті мінералами пелоїди, термомінеральні гарячі джерела. Оздоровчий туризм Йорданії налічує понад три тисячі років з часів греків та римлян, про що свідчить карта Мадаби п'ятого століття нашої ери, на якій зображені Мертве море, гарячі джерела Майн, річка Йордан. Дослідження показали, що комбіновані кліматичні фактори мають тривалий позитивний терапевтичний вплив на дерматологічні захворювання, такі як псоріаз, екзема, ревматичні або дегенеративні захворювання суглобів. Таласотерапія та бальнеотерапія проводяться шляхом купання в мінеральних водах Мертвого моря, забезпечуючи тимчасове зниження болю при артриті. Атмосфера без пилу, чисте повітря, більш високий вміст кисню, високий барометричний тиск і низька вологість пом'якшують симптоми астми та деяких легеневих захворювань. Коронарну функцію і гіпертонію лікують кліматотерапія та геліотерапія. Іорданія – провідна країна на Близькому Сході, відома у всьому світі медичним туризмом протягом багатьох років. Світовим банком була визнана провідним регіональним напрямом для охорони здоров'я. Спа-бізнес в Іорданії в даний час зростає зі швидкістю від дванадцяти до п'ятнадцяти відсотків на рік. Очікується, що цей ринок зростатиме на десять відсотків на рік до дві тисячі двадцять п'ятого року.